Всім привіт! Придбав ось такий інвертор на шість і два кіловати. Маю з ним якусь проблему. Він постійно клацає. То на акумулятор переходить, то підключається до мережі. Акумулятор, мережа. Так клацає, непонятно чого. Акумулятор був розряджений на сорок п'ять вольт. Клацання йде, то заряджає, заряджає акумулятор, потім бух, переключиться на сам акумулятор. Перестала заряджати. Подумає трошки щось, знов переключиться, знов заряджає. І ось зараз дозарядив до п'ятдесяти шести вольт і став ще частіше клацати. Незрозуміло, з чим це зв'язано. До нього під'єднаний ось такий акумулятор з комірок Nissan Leaf. Сім комірок послідовно з'єднаних. Плата Jikong чотирнадцять ес. Ось клац. Перейшов на акумулятор. Бух, перейшов на мережу. Якщо від'єдную, відключаю мережу, під'єдную один акумулятор, працює наче добре. З п'ятдесяти п'яти до сорока п'яти вольт розряджав, жодного разу ні на що не переключався, не вибивав. Все добре. Ось, пішла зарядка. чотири ампера зараз заряджає. Потім ні з того, ні з цього бух переключиться зараз на акумулятор. О, бух переключився. З чим це може зв'язано бути, я не знаю. Помилки ніякої немає. Наче все нормально. Хто може з таким стикався, або ж знає, як це вирішити, напишіть в коментарях, було б цікаво для себе дізнатись, що з ним не так.